Зранку окупанти обстріляли Краматорськ Донецької області. За даними голови ОВА, вдарили ракетою по центру міста. Пошкоджено щонайменше 6 житлових будинків. Відомо про трьох поранених. Під завалами будинків рятувальники шукають людей. На місці працюють і інші профільні служби. Майже 22 тисячі цивільних українців постраждали внаслідок російської війни. Про це йдеться у звіті управління Верховного комісара ООН з прав людини. Організація Об'єднаних Націй зафіксувала 21 тисячу 965 жертв серед цивільного населення України з початку повномасштабного російського вторгнення. Серед них 8 тисяч 231 людина вбита, ще 13 тисяч 734 поранені. Країни ЄС підпишуть спільний план закупівель боєприпасів для України вже наступного тижня. Про це повідомляє Bloomberg. Скільки коштів виділятимуть та яку кількість боєприпасів будуть купувати, поки невідомо. Перша група українських військових, які навчаються керувати іспанськими танками «Леопард-2 А4», завершить підготовку цього тижня. Про це пише CNN із посиланням на Міністерство оборони Іспанії. До першої групи входять 10 комплексних екіпажів і допоміжний персонал загальною чисельністю 55 військовослужбовців. Пандемія коронавірусу завершиться до кінця 2023 року. Такий прогноз дає голова Всесвітньої організації охорони здоров'я. За його словами, режим міжнародної надзвичайної ситуації буде скасовано.